Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами невеличким відео, невеличким майстер-класом, як в'язати Helix із трьох ниток, з трьох кольорів, хоча можна додати і більше. Для чого нам цей метод знадобиться? Ну, наприклад, якщо в нас багато невеличких моточків, нам їх жаль викидати і можна їх непогано використати. Якщо ви не знаєте, скільки, в які смужки піде пряжі, то можна ось так от брати пряжу різних кольорів, різні моточки і в'язати хеліксом. Так ви точно зможете правильно розділити цю пряжу. Ось як виглядає це на пряжі. Дуже гарно, як це виглядає у виробі. Так що давайте подивимося, як же це в'язати. Я вибрала Helix в три ниточки, зараз покажу вам, як це робити. Але взагалі можу сказати, що можна використовувати будь-яку кількість кольорів. І я хочу, щоб спочатку в мене йшли сірі смужки, потім рожеві, а потім фіолетовий колір. І ось дивіться, я повноцінно пров'язала колір сірим, залишаю ниточку. І тепер на половині тих петель, що в мене є, неважливо, що ви в'яжете, шапочку чи шкарпетки, чи будь-який інший виріб. Я буду вводити лише два додаткових кольори, тому я виріб розділила навпіл. І от я половину пров'яжу рожевим, а наступну половину я пров'яжу фіолетовим. Якби я вводила більше кольорів, то я б кількість своїх петель ділила б між цими кольорами. Ну, тобто, якби в мене було 4 кольори, то ось цю кількість петель я б розділила б іще на двоє, тут би ввела один колір, а ось тут інший. Отже, я половинку пров'язала рожевим, тепер я введу в роботу фіолетовий колір, тобто пров'яжу його на другій половинці тих петель, що в мене є. Але який взагалі принцип? Ми в'яжемо іншим кольором, але не дов'язуємо дві петлі попереднього кольору, який у нас є на спицях. Ось дивіться, я в'яжу фіолетовим. Тепер у мене залишається дві петлі сірого. І так ми будемо робити весь час. Я ці дві петлі перезнімаю на праву спицю.
І далі в'яжу сірим кольором. Тобто метод у нас по спіралі, отже, в'яжемо по спіралі. В'яжу сірим кольором ось зверху нашого рожевого, і знову ж таки я не дов'язую дві петлі рожевого кольору. Ми не замикаємо повністю колір в коло, а ми залишаємо, можна дві петлі, можна більше, можна одну, це вже за вашим бажанням, в принципі, можна будь-яку кількість. Я залишаю дві петлі, так найзручніше. І ось дивіться, який принцип, коли ми не дов'язуємо дві петлі попереднього кольору, ми їх перезнімаємо, піднімаємо ниточку, яка була попередньо, і в'яжемо вже нею. От я підняла рожеву і в'яжу фіолетовою. Знову ж я рожевою ниточкою не дов'яжу до кінця ось ці дві фіолетові петлі. Дивіться, залишається в мене дві фіолетові, рожеву нитку залишаю, дві попередні петлі перезнімаю, не пров'язуючи, піднімаю фіолетову ниточку і в'яжу нею. І дивіться, у нас будуть наші петлі, наші кольори трошки постійно зміщуватися вправо. Ось тепер я в'яжу фіолетовою зверху сірої нитки, знову ж таки, не дов'язуючи дві петлі попереднього кольору. І отак от можна вводити будь-яку кількість кольорів. Ось так я не дов'язала. Тепер ці дві петлі останні перезнімаю не пров'язаними, піднімаю ось тут сіру ниточку і далі в'яжу нею, доки в мене не залишиться дві рожеві петлі. Я думаю, в принципі, це не складно. Зараз пров'яжу трошки більше, щоб було видно, що ці ниточки в мене йдуть спірально, що вони ніде колір не замикається в коло. Ось у нас залишилося дві рожеві, перезняли, сіру нитку залишили, в'яжемо рожевою ниточкою.
Ось так от. Бачите, це колір, ішов він нижче і пішов далі. Дівчатка, дивіться, я ось уже пров'язала деяку кількість. Ось як все гарно виглядає. Абсолютно не видно, де ми піднімали ниточку, де ми змінювали колір. Давайте подивимося з виворітньої сторони. Так само все гарно виглядає. І ось дивіться, так як у нас товстенька пряжа, то видно, де ми приєднали нові кольори, так? Ось тут рожевий, але якщо це будете ви в'язати шкарпетки, тонесенька пряжа, там і не видно буде, де ви який колір приєднали. І кольори обов'язково нові вводити в різних сторонах, тому що якби ми отут почали рожевий, потім почали зверху фіолетовий, у нас би тут була б дуже велика дірка. А так ось тут фіолетовий, тут можна було приєднати якийсь інший колір, і ще ось тут посередині четвертий. Ну, тобто ваша фантазія і та кількість пряжі, яку б ви хотіли використати у Helix. Так що ось так все легко і просто. Надіюсь, майстер-клас вам цей знадобиться. До нових зустрічей. Пока-пока.